Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас проводиться засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань. На порядку денному у нас одне питання. Всього у нас є шість членів комісії. Чвалюший Володимир Васильович з поважних причин відсутній. І Дулкай Юрій Ілліч також з поважних причин відсутній. Присутніх зараз четверо, це є більшість, більшість від половини складу комісії. Тому можемо вважати, що наша комісія є повноважною. На порядку денному у нас є одне питання про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю територіальних громад у формі партнерства між Хустською міською радою та Покровською міською військовою адміністрацією Покровського району Донецької області. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Четверо за, утримався немає, проти немає, рішення прийнято. Отже, питання про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю територіальних громад у формі партнерства між Хустською міською радою та Покровською міською військовою адміністрацією Покровського району Донецької області. Є така пропозиція схвалити проект меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Далі меморандум між Хустською міською радою та Покровською міською військовою адміністрацією Покровського району Донецької області згідно додатку. Уповноважити виконуючого обов'язки міського голови Губаля Василя Івановича від імені Хустської міської ради підписати меморандум. Контроль за виконання рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради із гуманітарних питань, освіти, науки, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, материнства, дитинства, сім'ї, соціального захисту населення, міжнародних, міжнаціональних, міжконфесійних відносин, законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики та врегулювання конфлікту інтересів Чай Володимир Іванович та заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Калина Василя Юрійовича. Є якісь пропозиції, коментарі, питання? Погодити і, і винести на розгляд сесії. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Четверо за, утримався немає, проти немає. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дуже гарно дякую.